Холодной воды, может, где-то какую-то холодную косточку кто-то откопал.
Ветеринар, а за сумісництвом і волонтер Євген Ткачов оглядає собаку перед щепленням. Два рази на тиждень протягом десяти років він робить це безкоштовно. За день, каже Євген, оглядає до п'ятнадцяти чотирилапих пацієнтів.
Коти, собаки, хомячки, попугайчики всіх. Ну, навіть коня колись туди привоз, приводили в двір, його вовки покусали, бо обстріли почались, і вовки тікали з Луганської області сюди, і мимоходом коня погризли. <laughs> Тому приводили прямо сюди.
Волонтерською діяльністю Євген почав займатися задовго до війни. Чоловік допомагає іншим вже більше двадцяти років. Розповідає, родина підтримує його бажання бути корисним іншим людям, а син наслідує батька.
Я спілкуюсь з дружиною, яка зараз в евакуації. Син у мене зараз займається нашим хоспісом, який ми евакуювали до Хмельниччини. Тобто це величезна підтримка. Людям дуже важлива моральна підтримка, коли приїжджає реально просто волонтер, просто людина така ж, яка і вони, без погонів, там, без відзнак, без ООНівських емблемчик Червоного Хреста чи інше, просто така ж сама людина. І люди на Донбасі бачать, що ми всі єдині.
Євген Ткачов – засновник хоспісу. З початку війни разом з іншими волонтерами вивозив самотніх людей з зони бойових дій до Часів Яру. Тут вони жили, їх годували та відновлювали документи. І далі вже дев'ятий рік поспіль продовжує евакуювати людей з гарячих точок Донеччини, зокрема з Бахмута, Сіверська, Соледару та навколишніх сіл.
Я розумію, яка б в мене не була автівка, як би я там скільки бронежилетів, але від мене небагато що залишиться. Звісно, я не спокушаю Бога, я не їду, коли бачу, що обстріл. Нехай люди якось ховаються вже, пробачать мені, що я за ними не приїхав. Я просто їду і вивозю, без всякої підготовки, просто як випити чашку кави. Під обстріли випадково потрапляли, там і за п'ятдесят метрів прилітало, і там за тридцять, і на сусідній вулиці. Тобто це, це було багато разів.
Возити гуманітарку, евакуювати людей та лікувати тварин Євген планує і надалі. За час повномасштабної війни з прифронтових міст та селищ Ткачов вивіз пів тисячі людей. Марія Гречко, Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному Донбас.